На інтерв'ю Анатолія Кропиву вмовити було нелегко. Чоловік після непростого відрядження відразу ж приступив до роботи на Волині, відтак майже добу не спав. Днями він повернувся із Харківщини, де разом з колегами проходив службу. Роботу, каже, виконував ту ж саму, що й на Волині.
Як вони кажуть, побутові. Ті, що під обстріли, ми не виїжджали, нас не направляли. Ну, слава Богу, я думаю, що їх і не було.
Пожежна частина, в якій працювали волинські вогнеборці, розташована в північній Салтівці, спальному мікрорайоні Харкова, що зазнав найбільших руйнувань.
Це по телевізору не побачиш. Це такої війни я би не хотів тут бачити і нікому не бажав. Там дуже страшно.
Пожежник каже, про те, куди він поїхав, знали лише дружина та діти.
Мама не знала, я не сказав.
Аби не хвилювати маму, сказав, що їде на Ковельщину допомагати колезі з будівництвом. Про те, що син злукавив, пенсіонерка дізналася лише по приїзду Анатолія додому.
Нічого, получив трошки.
За освітою Анатолій ветеринар, та за спеціальністю працював лише 3 роки. Вирішив, що мусить рятувати не лише тварин, а й людей.
За професію як такої роботи не знайшов. Запропонували спробувати, прийшов, здав заліки, все вийшло.
І ось уже майже 18 років Анатолій рятує людей, їхні обійстя, будинки. Хоча освіта ветеринара таки згодилася пожежнику. У Харкові він виходив кота із пораненою лапою, який прибився до тамтешньої пожежної частини.
Коли їхали, він вже нас провожав. Вибігав і наступав на лапку.
У колеги Анатолія Кропиви, пожежного рятувальника Олександра Цибуковського, найяскравіший спогад зі служби на Харківщині – це нічна пожежа в багатоповерхівці.
Це було десь 2 година ночі, що ми тільки 3 людини вивели, що людей немає в будинку, просто немає.
Бо виводити, каже, було більше нікого. Вцілілі багатоповерхівки, яких в районах Північної Салтівки можна порахувати на пальцях однієї руки, пустують.
Там взагалі нічого немає. Все розбите. Є будинки, які вцілілі, так, це є такі, які можна відновити, але є такі, що і вони відновленню вже не підлягають.
З місцевими, зізнається пожежник, майже ніхто з волинських вогнеборців не говорив. І не тому, що не було з ким.
Якщо чесно, ти не знав би навіть, що їм сказати, тому що ти ніколи в такій ситуації не був і починати щось розказувати.
На повітряну тривогу, продовжує рятувальник, у Північній Салтівці реагують не завше. А харківські вогнеборці навіть сміялися з наших, коли ті бігли ховатись в укриття.
Ті, куди впало, що впало, вплоть до того, що впало. І так їм було весело дивитися, як Ми біжимо.
До слова, стати рятувальником була ідея не Олександра.
Мама сказала, що треба мати державну роботу, а не ходити по шабашках. От і все.
І не жаліє, каже, ні дня не жалкував. Волинські рятувальники розуміють, що їм ще не раз доведеться їхати у міста, села та селища, які постраждали від окупантів. І всі як один кажуть – готові. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.